Є новина, друзі. Україну залишать без грошей. Дослухайте до кінця. В п'ятницю відбулися перемовини Єврокомісії та Бельгії, країни, де знаходяться російські арештовані кошти, які мають надані бути в якості репараційного кредиту на 185 мільярдів. І ці перемовини були абсолютно неуспішні. Ні до чого вони не домовилися. Бельгія вимагає повністю гарантувати ці кошти. Ну, тобто, якщо їх придеться відшкодовувати, щоб Євросоюз підписався під тим, що всі країни будуть їх відшкодовувати, і вимагає, щоб всі країни, в яких знаходяться активи росіян, теж використовувались, ну, в якості репараційного кредиту. А цього не буде, тому що є такі країни, які не підуть на це і не готові навіть це розглядати. Що найтривожніше для нас в контексті цих перемовин, що багато критиків в Європі говорять, що Єврокомісія не розробляє якийсь альтернативний варіант, ну, тобто якусь іншу позику або якісь інші кошти від Євросоюзу, які будуть надходити планово до України, до нас, ну, тому що без коштів ми не виживемо, це об'єктивно. І цього не відбувається. Єврокомісія собі взяла паузу до грудня місяця, от говорити про цей репараційний кредит. Вже практично там, ну, всі експерти кажуть, що відсотків 60 його точно не буде. А іншого варіанту не розробляється. До речі, чому це відбувається? Чому Бельгія не хоче і багато країн не хочуть ну, ці кошти, арештовані росіян, віддавати Україні? Тому що літають дрони над Європою. До речі, над Бельгією дрони літають найбільше російські, постійно її тероризують. І міністр оборони Німеччини Пісторіус висунув таке припущення, що свідомо росіяни тиснуть на Бельгію, щоб Бельгія не віддала в якості репараційного кредиту ці кошти Україні. Що дуже важливо, ще одна деталь. Раніше з'явилася інформація, що нібито американці за і підтримують передачу цих коштів Україні в якості репараційного кредиту і готові це зробити публічно. Потім Трамп сказав, що ми цим не займаємося, це питання Європи, і я цього робити не буду. А тепер знов з'явилася інформація, що американці підтримують. І, як на мене, знаєте, це просто така інформаційна гра. Мол, там джерела кажуть, що ми підтримуємо, а публічно Трамп каже, ми не до чого, ми цим займатися не будемо і цього робити не будемо. А це означає, що, ну, коли європейці чують такі слова, вони точно не будуть готові виділяти кошти. І те, що Єврокомісія зараз не готує якийсь альтернативний варіант, це дуже тривожно, тому що, ну, в нас грошей на декілька місяців, наша влада популістичними програмами гроші роздає, і вийде так, або прийдеться друкувати гроші, або прийдеться брати, ну, з запасів, бо в нас зараз золотовалютний запас виріс до максимуму, але є одне питання. Цей запас знаходиться за кордоном, і чи Америка і Британія дозволять його тратити? Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь, там давним-давно все було. Є новина.